Так, народ, доброго здоров'я. Сьогодні субота, 16 вересня. Роботи море, не знаю, за що братися. Павло доповнює мішки з гречкою. Там півбега в нас було. Доповнює, готуємо, щоб продати. Я відео виложу, що не варто її більше сіяти. А мені, у нас одна гребінка є, а ми все часу не було, щоб зробити другу. Вчора купив профіль швеллера. Профіль купив новий. 10 на 50. Ой, 10 на 5 або 100 на 50. Як спілкуватися? Так, 50 на 100. 50 на 100, 2 метри 60 сантиметрів. 2 метри 60 сантиметрів. Все роблю так, як той, як перша гребінка в мене. Вона ідеально підходить. Я піддивився десь в інтернеті, не пам'ятаю. Там було метр 50, я дав метр 60. Вийшло в мене, вже забув скільки. 18, по-моєму, штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штук, брешу. 16 зубів. Мав зуби, віддав Тарасове, але я знайшов собі матеріал. Ще такий радянський. Сталь прекрасна. Їздив, їздив по Стрию, не можна коваля знайти. Сьогодні варив свиням їсти. Кинув 4 штуки. Ну і різак включив. Включив різак, підігрівав. Моментом. 10 разів вдарив і от так зробив. І трошки навернув. Це вперед буде йти по ходу, зігнене по ходу трактору вперед буде йти. У мене на цьому так же, на цій гребінці. Довжина у мене на цьому 17, сам зуб виглядає 17 сантиметрів.
Вони по 27. А оті довші. Я ті теж робив на 27, а витягнув, вийшло на... Зараз замірю, щоб я не збрехав. Получилося у нас на 29 з копійками. Тут не 29,5, було 27. Ну, може 27 з половиною було. Ну, одним словом, буду ставити і зверху проварювати. У нижньому отворі нічого не буду варити. Наскрізь буду сверлю з тої, з тої сторони. Сверлив перше шестерочкою сверлом, щоб то сверло не ганяло, а потім 15,5. Ну, то 15-ка. Оцей кругляк. О. І прекрасно вона працює у мене. Вона трошки під наклоном йде. Не прямо йде, а трошки під наклоном. Прекрасно працює. Тут я вже пересверлив низ і верх. Зараз буду перестраюватися на велике сверло, на 15. Може 15, може 15,5 знайду. Ну, один отвір зроблю і попробую, чи вона заходить, чи не заходить, чи щоб я не мучився. Якщо то 16 візьму. О, а там далі буду продовжувати. Віддав за профіль я 900, не пам'ятаю, одним словом, 317 гривень метр. І купив беушні на металоприйомці швеллера. На цій гребінці у мене стоять 5, а тут шістерка, 6,5. Ну, там ті трошки заслабі, щось підгинає, заднє все підгинає. Так, іду Павлові допомагати. Поки що.
Нічого? Так.
Та від цей, від блискої.
Так, трохи навертаю. Все. Ось такий.
Тут зуби довше дав. Там 16, а тут 18. Ну так же, як ті, вперед нагнув. Вони і так вперед. Просто отвори ті змістив 2 мм. 1,5-2, щоб вперед йшли по ходу борони, не вперед, так краще. От у мене були березовські цвяки, комусь зробили для кінної борони, я так зрозумів, для дерева насічки. І я таким макаром також зробив. Що залишилося мені три цвяки. Верх проварюю, а низ вільний, низ не варю. Знизу не варю нічого. Таким макаром. У мене ще залишилося один, два, три. Той наштукую тут. І все. І далі вже будемо продовжувати. Так. Ось тут у мене отакий п'ятий, їх все гне, вон там гне чомусь. Чомусь там гне. Ну і той чуть-чуть нагинає. Ой. І тут було, раз нагнуло чуть-чуть. Ага, тріщина там була. 3 роки, може гектарів 100, за 100 виорав. Більше. Деколи переставляв на той плуг. Тут полиці, вон вигнуті трошки він. Такий винт. Вони без цього орали краще, але орав з внуком, то получалася орка як на футбольному полі, полоси. Борона заглажує, а тут хоч нормально оре, все одно видно.
А тут буду зрізати. Що ти зазираєш? Що ти дивишся? Берта. Розумна моя дівчинка. Так. Поїхав Павло по мішки, може пшеницю буде троїти. Практично все ідентичне. Відмінність яка? Стійки там з профіля. Ой, з п'ятого швелірка, а тут профіль 6 на 4. А тут уже я взяв 6,5 профіль. Тому що там, як я казав, на цьому гне. Значить, оці буду приварювати таким макаром. Все остальне практично ідентичне. Ага, зуби. Я вже казав, тут залишилося 1, 2, 3 зі старого, з такого, як там. Повністю квадрат. Кузні робили, і тут крайні також. А тут кругляк. Кругляк і то дуже стальний. 70-х років. Я хочу розказувати, звідки він. То нікому не інтересно. Ось така приблизно ситуація. І вони трошки коротші. Вони там такі довгі не потрібні. Отут у мене метр. Навіть не цілий метр. Довжина їх. 92. Ну, до отвора десь, та, десь метр. Метр від. Вся довжина звідти до краю метр. Там метр два, метр 30, по-моєму. Вони не потрібні. Я думаю, що регулювати, ніц там не треба регулювати. О, довжина 2,60. Там на цьому висота 40. Я тут зробив, що на останньому отворі. Я тут зробив 50.
Все остальне ідентичне. Залишилося завтра ґрунтовки купити. Малювати не буду, не вартує гроші витрачати. Погрунтую. Обов'язково треба погрунтувати. І все. Це у нас цей проект завершено. Залишиться у нас, як бачите, не знаю, чи встигну і що з того вийде. От шаблон для колесів. А от уже зварені. От зварені. Отвори під маслинку. А от ступиці. Мені виточили ступиці і ошки. Повинні були мені диски такі зробити. Металу нема, то все, то все. Я думаю, з такої ж арматури, з 15-ї стальної. Їх просто важче трошки виставляти. Диск було б легше зробити шаблон. Тут важче, ну нічого страшного. Все виходить. Одно, що проблема, трошки труба нерівномірна. Міліметр півтора місцями має еліпс. Накатана так. Ну то нічого страшного. Ну не знаю. Буду робити скрипки, так як на окучнику у мене кон 2,8. Там буде видно. Тут можна і резиною обтягнути. У мене полоса є 12 мм. Можеш полосою обтягнути на закльопки. Тут є місце, куди що робити, чи на болтики. Так, це наступний проект буде, не знаю, вже 8 колес зробив. А тут залишилося помалювати і потім, коли плуг сюди витягну, коли вже буду їхати орати, ті зрізати година часу, а ті приварити. Кріплення кронштейнів. Ага, я вже казав, тут пальці, там пальці 15, тут пальці 18. Все, мої дорогі, підписуйтесь, коментуйте. Отакі розміри, скоріше всього, будуть саме ходові. Саме ходові. 2,60 довжина, Метр довжина швелерів, чи хто що буде мати, можна і трубами, що угодно. І 50 висота стійок. Ну і зуб від 15 там до 18. Може, й 13 би працював. Як його ставити, під яким кутом. Все. Слава Україні! Кому гречку здати, пишіть. Може, хто має телефони на Західній Україні. Буду вдячний.